Ну що, ви готові? Сьогодні відео, довгоочікуване відео про переробку високих грядок. Це процес не швидкий, це процес нелегкий, тому ми вертаємось в зиму. А якщо ви нові глядачі, досі не підписані на канал, то ласкаво прошу підписатись, зробити це. Тут ви зустрінете і переробку старого саду, і формування нового саду, і город, і закохаєтесь у водойми, і ландшафтний дизайн. Одним словом, садівництво від А до Я. Тому обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну що, привіт всім поближче. Йдемо на город і показую вам, які в нас грядки були. Ну, вони, в принципі, ще є, і скоріше, що вони цього року ще частково залишаться. Грядки йдуть з хвилястого шиферу. Е, в принципі, вони свою функцію виконують. Е, ось тут, ось цей шифер, він йде вкопаний, е, його висота взагалі метр, і десь вкопано пів метри, можливо, там більше, і десь сантиметрів тридцять над рівнем ґрунту. Де вкопаний, то він більш-менш тримається. Але де він просто в мене стоїть зверху, то він такий кривий, він починає розкриватися, розлазитись, ґрунт висипається. Одним словом, ну, це не з естетичної точки зору, то така грядка, ну, вибачте мене, мене не надихає, скажу я вам так. Саме це, напевно, основна з причин, що я приходжу на город і я не отримую естетичного задоволення від цих грядок. Хто зі мною давно, той знає, що я шалений естет. Ну, блогерство на це дуже сильно вплинуло. Хто захоче знімати відео і бути блогером, то будьте готові, що ви весь час захочете біля себе бачити якнайбільше краси. Це хвороба. Тому, якщо ви про це подумаєте, чи, можливо, мене дивляться дівчата-блогери, то напишіть, так це чи ні. Е, ну, в планах у нас взагалі ось цю частину ділянки, е, там дитячий майданчик, в принципі, залишиться, я трошки там щось підрихтую, подивимося. А тут думаємо будівництво. Не знаємо, чи цього року, чи наступні роки, ну, тут покаже вже час. Хочемо зробити таку літню зону відпочинку з виглядом на водойму. Я думаю, це буде класно.
Тому вертаємось в зиму. Це десь січень місяць. В мене виходило одна грядка протягом зими, я могла зробити. Ну, зима цього року дійсно дала попрацювати, і я цьому дуже-дуже рада. Тому розбираю старі грядки. В мене теплі грядки, тут дуже-дуже багато органіки, і органіка покращує якість ґрунту. Цю тему пізніше при формуванні теплих грядок, то будемо цю тему розбирати. А зараз, перед тим, як приступати вже до самих безпосередньо грядок, хочу показати фарбу, якою я покриваю всі дошки, що в теплиці, що ось на вулиці на високі грядки. Фарба Farbex чорна, гумова, універсальна. Є різний об'єм, там, мені здається, півтора кілограма, три з половиною, шість і десять, якщо не помиляюсь. Мені вона подобається. Це водорозчинна фарба, підходить і дерево, і фанера, Д В П, Д С П, шпалери, камінь, бетон. Е- універсальна, вона просто універсальна, гарно тримається на вулиці, на металі. В нас альтанка пофарбована, на металі тримається просто чудово. З дерева то її треба оновлювати на деревині, а на металі тримається чудово. Тому е, всі дошки, що ось тут, що на городині, я покриваю саме цією фарбою. Отже, трошки я могла, можливо, захрипший в мене голос, він в мене і так захрипший, але бачу, що сьогодні то взагалі озвучка буде така з хрипотою. Так, дошки профарбовувались в теплиці, вони там в мене просихали і профарбовувались, бо в теплиці достатньо тепло. А тут вже потім на вулиці я е, виміряла потрібний розмір. Як ви бачите, тут йде одразу ось дві дошки по п'ятнадцять сантиметрів, висота грядок на вулиці в мене тридцять сантиметрів. І я їх з'єднувала, два з'єднувачі, щоб мені було зручно їх переносити разом, а не по одній, тому я їх одразу ось так з'єднувала, і ці з'єднувачі, ці планки на майбутнє, то я їх там ще потім буду використовувати. Покажу вам як. Тому на це зараз звертаю вашу увагу, на ці планочки, якими я з'єднала ось дві дошки на городину. Дошки, до речі, вживані, це дошки не нові. Рекомендую брати дошки як мінімум чотири сантиметри товщиною на теплі грядки, на високі грядки, вони вам довше прослужать. У мене просто ці дошки були, ми їх не купляли зараз, тому я їх вирішила використати, інакше вони просто, ну, або вони згниють, або все ж таки я їх пущу в діло.
Далі декілька слів про плівку, яку я використовую тут, щоб захистити дошки від вологи. Є маса варіантів, як це можна зробити. Це в мене йде плівка з зернового рукава, з якої ми робили водойму. Покривали дно водойми, залишки плівки я не викидала, залишків дуже багато, тому мені тут дійсно просто повезло, що є дошки, є плівка і я працюю. Багато хто взагалі нічим не закриває дошки, обробляє антисептиком від гнилі, від плісняви і все. Покриває маслом, без плівки, без всяких ось таких захисних функцій. Хтось кладе агротканину, є маса варіантів, ну хто що має. В мене в даному випадку плівка, і мені це ідеально підходить. І ось таким чином вже дві дошки разом, плюс плівка, і я викладаю наступну грядку. Одна грядка, як ви бачите, по ліву сторону у мене вже тут готова, тому трошки якийсь досвід я вже маю, і тепер роблю наступну і показую вже вам, щоб був в мене якийсь результат. Роблю я сама, тому якщо будуть дивитись чоловіки і аналізувати мою роботу, то майте на увазі, що я роблю таке вперше, але показую вам, що це реально зробити. Якщо хотіти, то все можливо. Десь воно буде косо-криво, я не спорю, але можливо.
Зараз спробую пояснити свою жіночу логіку, що я роблю. Е, мені треба, щоб грядки йшли рівні, тому що тут я забивала собі на око ось ці коли, і в мене ця сторона на десять сантиметрів менша за ось той край. Візуально воно непомітно. Там п'ять, там п'ять, але та сторона менша. Тут мені треба якось і стежка, щоб, ну, не кидалось в очі, що там менше, тому треба мені все одно і стежки, щоб рівні були. Десь там на сантиметрах я зіграю. Е, бо так натягуються нитки, і воно все рівненько під лінієчку робиться. Ну, я в цьому не профі, але роблю. Е, тобто тут я поклала дошку, щоб вона йшла рівно мені по цій стороні, рівно туди, щоб був рівний край. Е, відповідно, поклала ще одну таку, тому що вона тут йде. Якщо не покладу, то ця дошка втече туди. Тому поклала, як має бути ця, бо вона заходить наперед, а далі вже йде ось ця бокова. І забиваю кіл, щоб був прямий кут. Зараз буду вирівнювати там. Потім та сторона і, відповідно, вже там. І забиваю не одразу, бо тут я забила одразу, присверлила, все чудово, все тримається. Забиваю трошки, а коли вже все виміряю, виставлю, тоді буду забивати повністю в ґрунт.
Ну, ви зрозуміли мою жіночу логіку, так? Тому якщо жінки жінки захочуть зробити високі грядки, дівчата, ви це зробите, ви зможете. В нас жіноча логіка рулить. Так що ми, ми зможемо все зробити, якщо ми хочемо. Десь там п'ять-десять сантиметрів вони ролі не грають, зі сторони вони непомітні. Хто вже дійсно такий перфекціоніст і любить все ідеально, під лінієчку, то так. Тоді краще брати майстрів, якщо ви не профі. Для мене це не є важливо. Просто те, що я першу грядку зробила ось так одразу, забила столбики і все прикрутила, це була моя помилка. Тут я спочатку сто раз виміряю, сто раз приміряюсь, а потім відрізаю і все е, закручую. Прикручую на саморізи, це дійсно дуже зручно. І сюди, всередину, в ці ось планки, які я прикручувала, щоб з'єднати дві дошки, саме в ці планки я закручую ось такі гачки в середину грядки. За допомогою цих гачків, потім ось так чіпляв чоловік вже дріт і натягував дві сторони. У мене сторони грядка чотири метри довжиною, і щоб грядка не розкривалася, не розпадалась від тяжкості ґрунту, що було попередньо шифером, то ми ось так всередині грядки її скрутили. Хтось забиває стовбики ще, ну, мене такий варіант, в принципі, задовільнив. Тому, дівчата, хлопці, показую вам вже ось такий результат двох грядок. До речі, ось це пісочниця Аліски. Я її також профарбувала. Пісочниця вже п'ять років стоїть на вулиці. В неї дошка, мені здається, чи така сама по товщині, в принципі, десь два сантиметри. І стоїть п'ять років на вулиці, і дошці нічого не зробилось. Єдине, ніжки там всередині трошки прогнили внизу, і все. Тобто я рахую, що грядки з деревини можуть стояти довго. Якщо їх захистити від вологи, Покрити або ґрунтом, або ось такою от резиновою фарбою, вона мені подобається. Тобто в мене ґрунту вони не торкаються як ні з цієї сторони, як внизу, так само ґрунту вони не торкаються. Під низом в мене ще йде ось тут плівка. Тобто плівка в мене ця завертається аж сюди донизу. І тут щебінь. У мене дошка взагалі не торкається вологого ґрунту. Я думаю, що трохи часу все одно вона в мене прослужить. Ну, подивимось, підписуйтесь і побачите через років чотири-п'ять результат моєї роботи. Ну, а взагалі буду вас просити в коментарях оцінити результат жіночої роботи, бо чоловік ходить і тільки захоплюється мною, як я тут все файно роблю. У нього своя робота, в мене, тобто в нього своє хобі, в мене своє хобі, хто чим займається. Е, тому ось дві грядки, чотири метри і десь, я не пам'ятаю, ну метр тридцять ширина. Ну вони трошки, ця грядка в мене вийшла ширшою, десь на сантиметрів десять, ніж ця. Але це не є так аж кардинально прям важливо, воно і зі сторони, якщо придивлятись, то, звичайно, трошки, можливо, і буде помітно, але так, все супер. Тому можете мене привітати з почином. Я розпочинаю посівний сезон дві тисячі двадцять п'ять. І напишіть, чи ви вже почали щось сіяти в себе на городі. Які культури ми можемо вже висівати? Це морква. Хтось її сіє, звичайно, під зиму. Але якщо навесні, то вже спокійно можете її висівати. Методів посіву є дуже багато. Я буду сіяти з піском. Е, є відео на каналі, де я ще з маленькою Аліскою висівала, е, в такому, е, <laughs> хочу сказати, мутному, е, гелевому розчині, е, як клейстер, скажу так, е, е, через пляшку. Такий метод також цікавий, багато хто ним користується. Я залишу посилання на відео в кінці, е, кому цікаво подивитись. Е, зараз я з пісочком. Хтось поєднує, е, насіння моркви з редискою. Проростає редис, з'їдається, а потім вже йде проростання моркви. Бо морква, всі ми знаємо, що вона така дуже тяжка культура, і в когось швидко всходить, в когось довго, але для мене це тяжка культура на пророщування її, на її всхожість. Так, напевно, правильніше.
І чому, до речі, моркву потрібно сіяти рано? Мало того, що вона довго всходить, так ще краще всього, коли є багато вологи. У нас вночі пройшов дощ, обіцяють нас дощ, зараз ґрунт, до речі, ось дуже-дуже мокрий. Е, якщо це не були би високі грядки, а просто відкритий город, то я би в город не зайшла. Це один з плюсів високих грядок. Плюс те, що йдуть стежки, закриті стежки, а не відкритий ґрунт. Це в будь-який період часу, дощ, не дощ, можна спокійно зайти в город, чи зібрати врожай, чи обробити рослини, чи попрацювати, щось посадити. То ось морква, їй потрібно багато вологи. І наступна культура, яку вже можна сіяти, це горох. Так, тому зараз сіємо моркву, сіємо моркву ранню, щоб мати вже літній врожай. Горох, горох морозу не боїться, тому його вже можна сіяти, навіть якщо будуть іще весняні приморозки. І можна сіяти вже різну салатнину, гірчицю, руколу, шпинат, різні салати, це все можна сіяти. В мене тут і гірчиця, і мангольд, і суміш ось таких різних сім сортів. Ми салати дуже полюбляємо, тому сію я їх багато. І хочу звернути ваш акцент, як я сію. Я думаю, що багато хто користується такими методами. Метод сумісних посадок. У мене на одній грядці тут буде і горох, буде і морква, будуть і салати. Такі посадки, навпаки, покращують врожай, збільшують його, збільшують врожайність. Тобто не робити на одній грядці один вид овочевих, а робити сумісні грядки і поєднувати дійсно культури, які між собою дружать. Е, є відео на каналі про сумісність посадок, там я прям розмальовую план цих посадок, я також вам залишу його в кінці, обов'язково передивіться, щоб зробити правильний город і правильні посадки. Тому перший в мене йде ось тут горох, я буду його під шпалеру, пізніше поставимо шпалеру під нього, і він в мене буде рости вертикально. Це зручно його і збирати, він так набагато менше хворіє, навіть якщо йдуть сильні-сильні дощі, то росте він чудово. Його там підв'язувати, тобто проблем з цим немає. Мені сподобався такий варіант його вирощування і вам також рекомендую.
Далі сію моркву. До речі, вам показувала ось цю мулета моркву. Зараз я її не сію, це пізній сорт, бо фахівці зроблять зауваження. У мене рання, вона вже одразу з піском тут перемішана. Це амстердамська. Я не знаю, по схожості я не скажу. Єдине, що скажу, чим класно додавати пісок до насіння, він зберігає вологість. Тому такий спосіб я рекомендую і багато хто ним користується. Е, також напишіть, хто користується, як вам і яким способом вам подобається висівати моркву. В мене вийшло один рядочок е, гороху, е, два рядочки моркви, і зараз сюди зроблю я таку суцільну полосу різного-різного салату. Це буде і гарно, тобто грядки можуть бути не тільки корисні, не тільки врожайні, а ще дуже-дуже гарні. Але це ще не все. Ви знали, що є маса їстівних квітів, які можна аналогічно вживати в салати, додавати і зелень, і самі квіточки. І це і дуже корисно, і можна змінити смак страви, зробити її чи солодшою, чи трошки кислішою. Для прикладу, ось всі ми знаємо в народі анютіни глазки, які мало того, що вони дуже-дуже гарні, то їх можна додавати і в салат. Також настурція всім нам відома, календула також всім нам відома, звичайні кульбаби, бузок, маса-маса є квітів, які можна додавати в салат, і можна робити навіть зелені коктейлі також. Це дуже-дуже корисно, дуже смачно. Не хоче. Тому я вирішила ось так сюди до салату посадити іще гарні квіточки, які будуть квітнути якраз ще два місяці, це сто відсотків, можуть і квітнути і протягом всього теплого періоду часу, як їм тут сподобається. І разом з салатом зривати по пару квіточок, це буде і дуже-дуже гарно, і плюс це буде корисно.
Ну і на такій ноті я з вами можу, в принципі, прощатися, бо дві грядки готові, е, овочеві культури висаджені, квіти висаджені, дощі йдуть, тепло, і це класно. Треба ще миру, правда? Треба нам ще всім миру. Ой, дякую я вам за перегляд. Е, в наступному відео буде розбір теплої грядки. Там, де пісочниця, то я хочу робити теплу грядку, там буде полуниця ремонтантна. Тому наступне відео це ми зробимо ту грядку і зробимо ще одну маленьку грядку під лохину. Тому буде розбір і теплої грядки, і коротка інформація про правильну посадку лохини, щоб мати гарний врожай. А можливо, розіб'ю і на два відео. Подивимось, скільки об'єму це все займе. Так що я дякую всім за перегляд, хто підписався на канал, хто додивився до кінця, хто поставив вподобайку. І до скорої зустрічі у новому відео. Бережіть себе, всім пока-пока.